До 1987 року Дональда Трампа не вважають за значного політичного громадського діяча. Однак у 1987 році він друкує «Мистецтво укладати угоди» і вирушає до Москви. І одна з цих подій, або ж обидві, скеровують його у напрямку політичної кар'єри. Поїздка Трампа 1987 року до Москви відбувається на запрошення посла Росії в США Юрія Дубініна. Трамп зупиняється у ленінському номері готелю «Національ», який, як зазначає Джонатан Чайт із New York Magazine, у 1987-му безсумнівно прослуховувався. Трамп зустрічається з радянськими чиновниками, щоб обговорити можливості зведення готелю Трампа, і повертається сповнений упевненості, що ті хочуть мати із ним справу. По поверненні до США Трамп витрачає близько 100 тисяч доларів на політичну рекламу в газетах, в якій нападає на держави-союзники Америки, зокрема Японію та Саудівську Аравію, закидаючи їм занадто малі витрати на оборону. Він закликає Америку обкласти даниною ці заможні країни і невдовзі після здійснює гучну поїздку до Нью-Гемпширу, одну із тих, яку часто називають прелюдією президентських намірів. Трампові наміри 1987 року щодо власного готелю у Москві зазнають невдачі, як ідеться у Вашингтон-Пост, лише тому, що він був заклопотаним іншими бізнес-проектами. Щойно компанія Трампа приходить до тями після низки банкрутств 91-го і 92-го років, він знову зосереджує увагу на російському ринку. 1996 року Трамп повертається до Москви з Говардом Лорбером, одним із двох найближчих друзів, як називає його Пост. Разом вони підшуковують місце для офісної вежі і, зрештою, знаходять і саме місце, і перспективного російського партнера для цього проекту. Трамп оголошує про плани міжнародного будівництва під своїм брендом у листопаді 1996 року. Угода передбачає інвестування 250 мільйонів доларів і надання ліцензії на використання бренду двом спорудам. «Ми розуміємо, що робимо», каже Трамп. На прес-конференції, зібраній задля популяризації угоди, він зізнається, що ніколи раніше не був так вражений потенціалом жодного міста, як вразила мене Москва. Утім, у Трампа проблема. Американські банки більше не даватимуть у борг, посилаючись на його репутацію позичальника, звичного повертати ламаний гріш. Банки іменують це «Дональд Ризик».
У 1997 році, хоча будівництво не почалося, Нью-Йоркер пише, що далекосяжні надії Трампа на московські інвестиції та ділові зв'язки. Плани Трампа щодо розбудови імперії нерухомості в Росії сягають далеко за межі одного готелю Трамп Інтернешнл. Він малює собі в уяві значно ширшу низку інвестицій. Це будуть хмарочоси і готелі. Ми співпрацюватимемо з місцевою владою, мером Москви і його людьми. Поки що вони йдуть нам назустріч, розповідає він у Нью-Йоркеру. Тоді як упродовж 1996 року плани Трампа остаточно провалюються, в Росії починається період політичних потрясінь, коли за 15 місяців 97-го і 98-го років націю один за одним очолюють 5 прем'єр-міністрів, призначених Борисом Єльциним. Останній із цих прем'єрів – чоловік на ім'я Владімір Путін. Путін – колишній перший заступник голови уряду Санкт-Петербурга, тобто щось на зразок заступника мера, виявляє непідробний інтерес до міс Санкт-Петербург Оксани Федорової, і ще до того, як вона стане міс Росія в 2001 році. Добре відомо, що він тримає її фото у своєму кабінеті. Після перемоги Федорової на конкурсі «Міс Росія» в 2001 році ширяться чутки, почасти через присутність на конкурсі як охоронців путінської внутрішньої розвідувальної служби ФСБ, що усе підлаштували так, щоб перемогла вона. Місцева преса зазначає, що або конкурс був корумпований, або організатори сьомим чуттям зрозуміли, що буде нерозумно, неполіткоректно, як називає це Телеграф, дозволити перемогти комусь, окрім Федорової. Після здобуття корони «Міс Росія» Федорова у 2002 році представляє Росію на «Міс Всесвіт» – міжнародному конкурсі краси, що належить Дональду Трампу. Хоча дійство 2002 року має відбуватися у Пуерто-Ріко, у Росії з огляду на симпатії Путіна до Федорової і те, що за півсотлітню історію конкурсу в ньому не перемагала жодна росіянка, градус очікування зашкалює. На час проведення «Міс Всесвіт 2002» офіційним бойфрендом Федорової значиться Владімір Голубєв, санкт-петербурзький кримінальний авторитет, тісно пов'язаний зі сферою будівництва. Утім, у Москві подейкують, що насправді Федорова із іншим Владіміром. У травні 2002 року в надрукованій одразу після «Міс Всесвіт 2002» статті її називають дівчинкою Путіна. Оскільки Федорова виграє конкурс краси і стає першою в історії «Міс Всесвіт» переможницею з Росії, конкурс привертає неабияку увагу московської преси.
2 листопада 2017 року очевидець того, як відбувалося суддівство на Міс Всесвіт 2002, зв'яжеться зі мною, щоб розповісти про фальсифікацію конкурсу. Після підтвердження особи свідок розповідає таке: коли на Міс Всесвіт 2002 лишилося усього 10 учасниць, на етапі відбору, до якого Трамп долучається безпосередньо на той історичний момент конкурсу, він звертається до поважного журі і дає знати, що хоче, щоб як Міс Всесвіт коронувати Міс Росія. Джерело наводить слова Трампа. Поза сумнівом, тут є жінка на голову вища за інших, вона та, за кого я б проголосував. З огляду на ситуацію, в якій це прозвучало, Трамп озвучив офіційні вказівки членам журі, коли ті готувалися підбивати підсумки конкурсу. А також з огляду на манеру, в якій це було сказано, очевидець стверджує, що Трамп вказав журі, за кого голосувати. І додає, що подальші розмови між поважними представниками журі доводять, що в декотрих із них теж склалося таке враження. Журі голосує за Міс Росія, яка в результаті стає Міс Всесвіт, аж допоки через 120 днів у неї не забирають титул через неналежне виконання обов'язків. Як розповіли пізніше поважним членам журі, причетні до конкурсу особи, корону у Фьодорової відібрали через замовчування кримінальної поведінки її бойфренда Владіміра Голубєва. Упродовж наступних 48 місяців після Міс Всесвіт 2002 статки Трампа в Росії разюче змінюються. Після 15 років невдалих спроб потрапити на російський ринок, а саме ринок московський, Трамп з'ясовує, що Росія раптом є надзвичайно важливою складовою інвестиційного портфеля Trump Organization, як пояснює Дональд Трамп-молодший у промові 2008 року перед інвесторами на конференції на Мангеттені, хоча почасти поштовх до зростання продажів об'єктів у World Trump Tower росіянам у 2002 році пояснюється початком співпраці міжнародної нерухомості Sotheby's із російською компанією Кірсанова Ріелті, що одна причина криється в тому, що за кілька місяців після конкурсу краси Міс Всесвіт один пов'язаний із російським кримінальним світом російський емігрант у супроводі свого ділового партнера, народженого ще в часи СРСР, Тевфіка Арифа, пропонує Трампу партнерство у бізнесі. Емігрант цей Фелікс Саттер упродовж наступних років забезпечить Трампа чималою кількістю клієнтів росіян і відіграватиме важливу роль у пошуку партнерів серед уроджених росіян для найбільшого будівельного проекту Трампа у 2000-ні роки – Трамп Сохо. Доступ Саттера до найвищих урядових щаблів Росії стає очевидним.
Коли 2006 року він організовує для Іванки Трамп під час її візиту в Кремль можливість посидіти в кріслі Путіна. За словами Даніеля Трейсмана, професора політології Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі та експерта з російської політики, кожен, хто може запропонувати відвідувачам Кремля крісло Путіна, мусить мати дозволи найвищих органів безпеки і персональну довіру Путіна. Того ж року Пол Манафорт приїжджає в апартаменти на 43-му поверсі Трамп Тауер, сплачуючи за них 3,6 мільйона доларів, тоді як отримує мільйони, працюючи на проросійських політиків в Україні. Усього лише рік до того Манафорт запропонував в секретному стратегічному плані, що впливатиме на політику, ділові відносини і висвітлення новин у США, Європі і колишніх радянських республіках на користь уряду президента Владимира Путіна. Зрештою, пропозиція Манафорта приймається. 2006 року близький соратник Путіна Олег Дерипаска виплачує йому 10 мільйонів доларів. Того ж року він купує собі апартаменти в Трамп Тауер. Нижче на 24-му поверсі Трамп Тауер Саттер і його компанія Bayrock Group набувають неабиякого значення для успіху Трампа у бізнесі, особливо з російськими інвесторами і діловими партнерами. Утім, у листопаді 2013 року, відповідаючи під час депонування на запитання, що знає він, хто такий Фелікс Саттер, Трамп під присягою каже, що бачився із Саттером лише кілька разів і що він не в курсі, який Саттер на вигляд. За словами Bloomberg, на депонуванні 6 років до того, у 2007-му, Трамп під присягою засвідчив, що саттерівська Байрок привела російських інвесторів до його офісу у Трамп Тауер, щоб обговорити угоди в Москві, і він міркував про інвестиції туди. «Смішно було мені не інвестувати в Росію», – сказав тоді Трамп. «Росія – одне із найперспективніших місць у світі для інвестицій». Справді, Трамп уклав однорічну угоду з Байрок щодо зведення Трамп Тауер в Москві в 2005-му. Хоча справа і не вигоріла, місце для будівлі обрали. У 2006 році партнери Трампа по проєкту у сфері нерухомості в Панамі вирушають до Москви вербувати інвесторів. 2007 року Трамп знову через Байрок виходить на російських інвесторів для угоди щодо московських Trump International Hotel and Tower. За словами Трампа, це не була б якась там ексклюзивна угода, тож вона б не завадила моїм іншим угодам в Москві, що було для мене вкрай важливо. Після того, як ця угода теж зазнає краху, Трамп каже під час згадуваного депонування 2007 року, в якому він так яскраво описує компанію з розвитку нерухомості Саттера, що ми збираємося укласти іншу московську угоду незабаром. Москва стане одним із міст, в якому ми будемо.
Того ж року Трамп відвідує московський ярмарок мільйонерів, на якому презентує російському ринку водку Трампа. Він також співпрацює з росіянином Алексом Шнайдером, щоб врятувати готовий завалитися проект Trump International Hotel and Tower у Торонто. 2005 року Forbes видав нарис про Шнайдера з посиланням на його участь у тіньовому, мутному, агресивному українському металургійному бізнесі, в якому, щоб ужитися з іншими торговцями сталю і уникнути смерті, щонайменше сімох керівників металургійних комбінатів в Україні у 90-ті було вбито, вимусили брати на роботу їхніх родичів, обдаровувати їх, робити усе, що тільки можна зробити. Трамп буде стверджувати, що має фінансову частку Trump International Hotel and Tower у Торонто лише згодом, щоб визнати, що це була ліцензійна угода. Члени родини Трампів також надали завищені дані щодо продажів, коли будівлі насправді стояли майже порожні. 2010 року, коли проект у Торонто загальмує знову, його врятують нові інвестиції завбільшки у майже мільярди доларів, зроблені Внешкомбанком, що належить Кремлю. У грудні 2016 року, в період переходу влади від президента колишнього до президента новообраного, зять Трампа Джаред Кушнер таємно зустрінеться у Трамп Тауер із головою ВЕБ Сергієм Горьковим, випускником найголовнішого в Росії закладу для працівників спецслужб Академії ФСБ. Вашингтон Пост зауважить, що ВЕБ, Внешторгекономбанк, відомий просуванням стратегічних інтересів президента Росії Владимира Путіна, і повідомить, що Внешкономбанк охарактеризував зустріч із Кушнером як частину нової бізнес-стратегії, і що керівник банку зустрічався з Кушнером як із головою сімейного бізнесу у сфері нерухомості. Хоуп Хікс, речниця Білого дому, наполягатиме, що то була лише дипломатична зустріч. 2008 року Трамп укладає угоду з російським спортсменом, спеціалістом зі змішаних бойових мистецтв у важкій вазі Федором Ємельяненко, про якого у травні 2018 року журнал Rolling Stone напише, що він має дуже тісні зв'язки з Владимиром Путіним щодо реаліті-шоу, котре ніколи не відбудеться. Для управління і просування спільного з Ємельяненко підприємства він навіть заснує компанію Application Entertainment, головним виконувачем і директором якої призначать свого адвоката Майкла Коена. Усе це допомагає пояснити, як на 2008 рік Дональд Трамп-молодший у розмові із інвесторами про активний розвиток зарубіжних ринків міг вихвалятися тим, що росіяни складають досить непропорційно велику частину наших, тобто Trump Organization, активів. Він додає, що Trump Organization насамперед шукає в Росії нову нерухомість.
Коментарі Трампа молодшого вражають як ясністю, так і сміливістю. У Turbo News, глобальний новинний вебсайт індустрії подорожей, повідомляючи про виступ Трампа молодшого, пишуть із посиланням на слова останнього, що якби він обирав перелік найкращих для інвестицій місць у країнах, що розвиваються, його фірма Trump Organization обрала б Китай та Росію. ETN цитує старшого сина Трампа. З огляду на те, що я бачив останнім часом на російському ринку нерухомості, тим паче у порівнянні з ринками інших країн, що розвиваються, Росія, здається, має значно більший природний ресурс, ніж Китай, особливо в елітному секторі, де люди орієнтуються на ціну за метр квадратний. Я справді надаю перевагу Москві перед іншими містами світу. Трамп-молодший щиро розповідає інвесторам про здійснення півдюжини поїздок у Росію впродовж попередніх 18 місяців, одна подорож кожні 90 днів, і що в цих поїздках він залучає клієнтів у проекти. Trump Organization в Москві він подорожує, каже Трамп, разом із покупцями, яких привабили наші тамтешні проекти. У вересні 2017 року Трамп-молодший свідчитиме у судовому комітеті Сенату і казатиме, що бував у Росії лише 4 чи 5 разів за життя. Трамп-молодший, однак, озвучує в 2008 році інвесторам декотрі потенційні труднощі для охочих інвестувати в Росію значні кошти. Спираючись на свій значний досвід пошуку інвестицій в Росії, він роз'яснює, що інвестор на російському ринку переймається не питанням неможливості укласти угоду, а чи можу я по-справжньому довіряти людині, з якою укладаю угоду. Він пояснює, що зрештою успіх на російському ринку визначається тим, хто кого знає і чий брат за кого платить. ETN наводить опис Трампом молодшим діяльності Trump Organization у Москві. Незважаючи на те, що цей проект став кісткою у горлі чинному російському уряду, так нинішні лідери Росії ще й виставляють Трампу палиці в колеса. Стримуючи посмішку, він сказав: це так прозоро, усе настільки взаємопов'язане, що насправді немає значення, що має статися, оскільки те, що вони хочуть, щоб сталося, зрештою стається. З висвітлення ETN промови Трампа-молодшого незрозуміло, хто ці самі вони, яких згадує молодий керівник Trump Organization. Трамп-молодший також обговорює залежність Trump Organization від російських інвесторів, що вкладають кошти в США. Ми бачимо надходження чималих коштів із Росії, каже він, і додає, що спеціальною цільовою аудиторією практично добудованого Трамп Сохо також є інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вихваляння Трампа-молодшого не безпідставні. Якщо наприкінці 90-х 65 росіян купили приміщення у єдиній будівлі Трампа, то в 2004-му, як зазначає Bloomberg, третина площ на поверхах із 76 до 83-го у Трамп Тауер так чи інакше стосувалася людей чи компаній, пов'язаних із Росією чи сусідніми державами.
Упродовж років Trump Organization вважала російських клієнтів одними із найзавзятіших. За словами New York Republic, Trump International Beach Resort у Флориді користувався такою популярністю серед російських клієнтів Трампа, що тамтешні краї, зокрема Sunny Isles Beach, стали знані як «Маленька Москва». Одна із угод, про яку Трамп-молодший, можливо, згадував, коли казав, що Trump Organization бачить надходження чималих коштів з Росії, угода, якою батько займався того ж літа, коли Трамп-молодший робить цю заяву. У листопаді 2004-го Трамп за 41 мільйон доларів купив маєток у Флориді, якого, незважаючи на усі здійснені після купівлі оновлення, не зміг позбутися. 2006 року його ринкова ціна склала 125 мільйонів, утричі більше, ніж він обійшовся Трампу. Але на початок світової економічної кризи наприкінці 2007 року Трамп мусив скинути ціну на 20%, приблизно до 100 мільйонів доларів. Улітку 2008 року російський мільярдер на ім'я Дмитрій Риболовлєв, незважаючи на відсутність у Трампа інших конкурентних пропозицій, зголошується заплатити практично всю ціну, що на той момент правлять за нерухомість – 95 мільйонів доларів. У такий спосіб Трамп заробляє 54 мільйони за 48 місяців. Риболовлєв одразу ж руйнує усі відремонтовані Трампом будівлі на території маєтку і ділить земельну ділянку на три частини. До 2018 року, тобто за понад 10 років власності на землю, він сподівається отримати 18 мільйонів прибутку, третину від того, що зробив Трамп. Газета Charlotte Observer у березні 2017 року напише, що за 5 днів до виборів 2016 року літак Риболовлєва упродовж кількох годин стояв біля літака Трампа в місті Шарлотт. Ці два чоловіки, чиї літаки так само зустрілися в аеропорту Лас-Вегаса за 4 дні до другої зустрічі з Шарлотт, стверджують, що ніколи один з одним не зустрічалися. Представник Риболовлєва відмовився сказати, чи перебував на борту олігарх, коли літак приземлився в Шарлотт, повідомляє Observer. Представник також відмовився сказати, чи був хтось пов'язаний з Трампом як пасажир у літаку Риболовлєва, або ж чи було його прибуття в який-небудь спосіб пов'язаний з виборчою кампанією Трампа. Як підсумував Observer, якщо Риболовлєв у якийсь спосіб допомагав штабу, це був би протизаконний внесок іноземної сторони. Ті ж самі запитання, що виникають з приводу угоди між Трампом і Риболовлєвим, як давнішої, так і укладеної за 10 днів до виборів, можна поставити й до низки платежів, отриманих Трампом від російських олігархів за останні роки. Як повідомляє агентство Reuters, у березні 2017 року 63 росіянина вклали майже 100 мільйонів доларів у нерухомість Трампа у Флориді. І додає, кількість інвесторів із Росії може бути занижена.
Аналіз показав, що принаймні 703 або майже третина власників 2044 одиниць нерухомості в сімох будівлях Трампа, товариство з обмеженою відповідальністю, які мають можливість приховати справжнього власника нерухомості. І національність багатьох інших покупців визначати неможливо. Російські американці, котрі не використовували російську адресу або паспорт під час покупки, до переліку також не увійшли. Путін настільки впливає на своїх мільярдерів-прислужників, що коли хотів би перекрити потоки грошей, що вони впливають на нерухомість Trump Organization в Америці, то зробив би це і швидко. Як каже Томас Грем, співкоординатор російського навчального курсу в Єльському університеті, якщо ти російський олігарх, ти можеш втратити усі статки за одну ніч, якщо суперечитимеш владі. У 2010-му Трамп Сохо отримав позов через шахрайство у продажах. Будівля частково фінансувалася уродженцем Союзу громадянином Ізраїлю Олександром Машкевичем, котрому належать будинки у Бельгії та Лондоні. Блумберг пише, що Машкевича звинуватили за різними пунктами, зокрема у відмиванні хабара у розмірі 55 мільйонів доларів шляхом купівлі нерухомості за межами Брюсселя. Справу після того було врегульовано завдяки штрафу, який не розголошується, і невизнанню провини, виплат сотень мільйонів доларів як потенційних хабарів у придбанні шахт в Африці і корупції в Казахстані. Усе це він заперечував. Розслідування щодо Трамп Сохо стосується двох дітей Трампа – Дона молодшого та Іванки, і один в один нагадує розслідування щодо Трамп Тауер у Торонто роком раніше. За новими позовами, які твердять, що Трампи оприлюднили хибні дані, скільки відсотків нерухомості було продано. Відвертість родини Трампів знову викликає сумніви в 2014 році, коли Ерік Трамп розповідає Джеймсу Додсону, репортеру щомісячного гольф-журналу Golf Magazine, що усі поля для гольфу Трампів фінансуються російськими банками і що Trump Organization має усі необхідні їй гроші з Росії. Додсон оприлюднить цю цитату в 2017 році після обрання Трампа. Ерік стверджуватиме, що Додсон її від першого до останнього слова сфабрикував. 2010 року за підозрою у причетності до російської схеми відмивання брудних грошей нью-йоркська поліція заарештує 29 осіб, штаб-квартира яких містилася у кондомініумі Трамп Тауер, який під помешканням самого Трампа. Імовірний очільник цієї схеми – відомий ватажок російської організованої злочинності Сімьон Могилєвич, який неодноразово перебував у першій десятці розшуків ФБР. На початку десятиліття Трамп опікується численними проектами на теренах колишніх радянських республік, включно з анонсованою в 2011 році угодою щодо зведення Трамп Тауер в Батумі у Грузії, підписаним у 2012 році контрактом на будівництво Trump International Hotel and Tower в Баку в Азербайджані і невдалою спробою звести вежу Обеліск поблизу президентського палацу в Астані у Казахстані.
Як повідомляє у червні 2017 року видавнича група Макклатчі, Трамп мріяв вписати своє ім'я на вежі по всьому колишньому Радянському Союзу. Крейг Ангер, колишній редактор New York Observer і Boston Magazine, доводить у своїй книзі «Дім Трампа, дім Путіна», спираючись на власне вивчення матеріалів і додаткове розслідування колишнього федерального прокурора, що Трамп через Bayrock Group Фелікса Саттера опосередковано і постійно зливав Путіну інформацію, що російські олігархи роблять у Сполучених Штатів зі своїми грішми. Розслідування Ангера підштовхує до думки, що Путін хотів тримати російських мільярдерів у полі зору, декотрі з них, колишні бандити по завершенню холодної війни, зробили свої статки на задвірках підприємств, що раніше належали державі. Олігархи ховали свої гроші, щоб Путін не дотягнувся. Трамп, свідомо чи ні, уклав з Кремлем подвійну угоду – таємно розповідати про своїх клієнтів Путіну, який дозволятиме їм і надалі купувати нерухомість Трампа. 11 січня 2017 року, рівно за 9 днів до інавгурації як президента США, Трамп напише у своєму твіттері: «Росія ніколи не намагалася використати важелі впливу на мене. Я не маю нічого спільного з Росією, ні угод, ні кредитів, нічого».